Операція НАБУ під кодовою назвою «Мідас» не на жарт сколихнула українське суспільство. Виявляється, в Україні, о боже, яке відкриття, є корупція. Зрозуміло, що потрібно виявляти такі випадки і жорстко боротися з нею на всіх рівнях. Особливо, якщо це стосується топ-чиновників. Але також важливо у цій боротьбі не втратити здоровий глузд. Знайомтесь, це професійна псевдоактивістка Марія Барабаш з пулу Петра Порошенка. І вона закликає людей вийти в цю суботу, п'ятнадцятого листопада, на Майдан із вимогою відставки президента. Здавалося б, громадянська позиція, але дивіться уважно, хто за неї в той же час вписався. Її палко підтримали Скабєєва, Дмитрук, Олег Царьов, сліпки общества, так би мовити. В одному окопі боротьби з корупцією опинилася псевдоактивістка Петра Порошенка, втікач Дмитрук і зрадник Царьов. Скажіть мені, хто в цій компанії зайвий? Чи може вони всі якраз на своєму місці? А зайві там – це прості українці, яких знову намагаються використати як масовку. Ви ж розумієте, що Кремлю Майдан зараз потрібен як повітря. Їхня мета – тотальна дестабілізація. План максимум – скинути Зеленського руками самих українців і занурити країну в хаос. А знаєте навіщо? Це ідеальний привід подзвонити Трампу і сказати: дивись, Україна програє, там анархія, держава не керована, віддай її мені. Але і це ще не все. Ця антикорупціонерка Барабаш договорилась до того, що закликає вивести наші війська з Покровська. Це вже не боротьба за справедливість, це пряма пропозиція здавати українські території. Ворог мріє про новий Майдан навіть більше, ніж про захоплення нових земель. І коли пані Барабаш кличе валити владу під час війни, а їй аплодує при цьому російська пропаганда, це вже не політика, це робота на ворога. Тому вмикайте критичне мислення. Вимагати покарання корупціонерів треба. Але своїми руками допомагати Путіну – ніколи.